Київський мер пішов по лікарнях із інспекцією. Скільки медичних закладів у списку на перевірку, невідомо. Інспекція має стати для медиків несподіванкою. Ревізували сьогодні околиці Києва. Оксана Котова про результати.
Околиця Києва. Зранку тут інспекція. Мер, його заступник і лідерка медичної профспілки приїхали у лікарню за викликом хворих.
У нас жалоб, можно с каждым из пациентов поговорить, колоссальное количество жалоб. Нам необходимо на них реагировать, нам необходимо изменять это. Только лишь в ключе этого, и, пожалуйста, чтобы вы не воспринимали, что Кличко приехал здесь махать саблей.
Основну скаргу озвучує заступник Кличка.
До 9 заяв 800 гривень бралось за дослідження, як благодійний внесок. Ці люди проходять лікарі вашої лікарні.
Хто брав? Щоб підставити діагноз, треба було ввести контрастну речовину. Він хворому дав свою контрастну речовину, яка коштує 500 гривень. Вона ще й дорожче коштує. І обстежив цього хворого, підтвердив пухлину. Цей хворий поїхав, вже прооперувався.
Далі коридору високі інспектори не рушають. Заступник мера Михайло Радуцький звинувачує головну лікарку у нечесних способах заробітку.
Айбокс, апарат по видачі бахіл за гроші, без укладення договорів оренди. Сьогодні їх зняли перед вашим візитом.
Ми просто покращили санітарно-епідеміологічний режим в лікарні.
Гроші за це де?
Щоправда, документальних доказів причетності керівництва закладу до махінацій жоден інспектор так і не надав. Поза камерами медики твердять, сьогоднішня перевірка показова, а весь гармидер насправді через ось цей томограф. Мовляв, у лікарні його хочуть забрати.
6 років це обладнання стоїть і досі не працює.
Ми проводимо тільки тест дослідження. Ну, апарат треба ж якось випроводити.
Крізь сварку головна лікарка намагалася донести до інспекторів: у медичному закладі є більш нагальна проблема.
Нас не фінансують лікарняний заклад з лютого місяця. На харчування нам дали всього-навсього 228 тисяч. По два кусочка хліба даємо, як в 33-му році.
Подивитися на палати і що пацієнти їдять, ревізорам було нецікаво. Оксана Котова, Олександр Скиба, «События», канал «Україна».